Так, ціна за даний автомобіль. Ключик винімаємо, виходимо на вулицю, дивимося ззовні. Що в нас тут виходить? О, це у нас виходить сімнадцятий рік. сімнадцятий рік. Механіка один і шість, дизельна, шкіряний салон, рижий, два ключа. Два ключа у нас іде. От. І ціна на старт каже, що буде тринадцять такої машини, тринадцять двісті. тринадцять двісті євро за таку Honda C R V. От, з двома ключиками. Так, іду забираю сумку, щоб не забутися, у мене там діла в сумці лежать. Опа. І тако дивіться, з ноги. Опа. Закривається, якщо немає електрозакривання дверей. Все закрито.